Шановна громада, шановні працівники Центральної районної лікарні, шановні міські та районні депутати. Зараз дуже гостро обговорюється питання закриття Центральної районної лікарні, як серед населення Буринського району, так і в соцмережах, яке виникло після неприйняття рішення Буринської районної ради про реорганізацію комунального закладу Центральної районної лікарні у некомерційне комунальне підприємство. Проблеми виникли після того, як держава розділила фінансування галузі охорони здоров'я в районі на дві частини. Одна з яких перераховується в бюджет міської ради, інша перераховується в Буринський районний бюджет. У дві тисячі вісімнадцятому році Буринська міська рада в повному обсязі цю суму фінансування перерахувала в районний бюджет, що дозволило нам повністю виплатити заробітну плату працівникам Центральної районної лікарні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році керівництво Буринської міської ради вирішило не передавати ці кошти до Буринського районного бюджету. Сплатили свою частку тільки за січень місяць. Уже в лютому це фінансування не було перераховано, що призводить до того, що за суму фінансування, яку передбачає держава для району, ми не зможемо втримувати в повній кількості весь штат нашої лікарні, що за собою потягне за тотальним скороченням і в подальшому до закриття, призведе до закриття Буринської районної лікарні. Чим аргументує такі кроки керівництво Буринської міської ради? Вони говорять, що вісімнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року на сесії Буринської міської ради було прийнято рішення про створення на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги поліклінічного відділення на базі їхнього комунального закладу, до штату якого було включено шістнадцять з половиною посад лікарів та сімнадцять з половиною посад молодшого медичного персоналу. Саме на фінансування цього поліклінічного відділення і хочуть витратити кошти Буринська міська рада, ті, які передбачалися для фінансування Центральної районної лікарні.
Друге, не менш важливе питання, яке хоче винести керівництво громади на розгляд сесії Буринської районної ради, це питання про передачу майна Буринської центральної районної лікарні у власність Буринської О Т Г. Саме майна, а не комунального закладу, в якому працюють люди. Хочу нагадати, що повністю комунальний заклад разом з усім майном ми вже передавали Буринській О Т Г у грудні дві тисячі сімнадцятого року. Вони спочатку і прийняли, але потім чомусь відмовились і передали цей заклад нам назад. Я не можу пояснити таких дій керівництва міської ради. Такі дії міського голови та депутатів міської ради призводять до дестабілізації ситуації в районі. Закликаю вас приймати виважені та правильні рішення. За вами стоять людські долі. Звертаюсь до громади спонукати депутатів міської та районної рад приймати рішення, результатом якого буде розбудова нашої громади, а не її знищення. Від себе гарантую, що я в будь-який короткий термін готовий скликати позачергове засідання сесії Буринської районної ради для вирішення проблеми, яка назріла. Дякую.